На щастя, в минулому залишилися часи, коли найвище керівництво України було не те щоби нечутливим до гендерного питання, а з певним презирством, зверхністю ставилося до жінок. Зараз настали інші часи. Україна твердо стала на європейський шлях. І одне з питань, яке постійно розглядається в Європі, це питання гендерної рівності. Як ви вважаєте, чи є у нас гендерна дискримінація в оплаті праці? Якщо вона є, наскільки вона велика, значна, чутлива?
Є відчуття, що є різниця в зарплаті. Звичайна культура як уособлення всього і освіти, і поглядів, і вірувань, і так далі, вона, на жаль, до сих пір в Україні не подолала цю думку про те, що рівність, вона повинна бути в усьому. Так само і в професійній сфері.
В 10-х роках Британії була фактично така сама ситуація, і вона була подолана. Нам легше, тому що ми можемо взяти зразки і працювати, власне кажучи, на прикладах успіху і прикладах вдалої боротьби.
Мені здається, що ми питання повинні ставити, чи може жінка сама себе утримувати і утримувати своїх дітей, чи може вона вижити без чоловіка. Знову таки, так, якщо вона цього хоче, якщо вона цього прагне, якщо вона ставить собі таке завдання.
Як ви бачите, жінки в Україні в середньому отримують на 30% менше, ніж чоловіки. Відповідно, коли вони виходять на пенсію, різниця між пенсією чоловіків і жінок зростає ще більше. На 40-45% менше отримують пенсії жінки порівняно з чоловіками.
Тут ще момент того, що рівень оплати, він же прив'язаний із кар'єрним зростанням. Коли немає можливості, людину зупиняють в кар'єрному зростанні, відповідно, вона може скільки завгодно дискутувати стосовно того, скільки вона заробляє, вона не зможе заробити більше, тому що її не пускають далі.
Навчаємось в інституті журналістики. Ми вже обрали такий складний для себе шлях, що ми маємо розвивати лідерські якості. Особисто я налаштована дуже позитивно. Я відчуваю в собі сили заробляти не менше, ніж будь-який чоловік в Україні.
Опитування показало, що жінки і чоловіки, які займають однакові посади, вони мають різні зарплати. І нам всі питають, що а як же так? Рівень зарплати він же встановлюється, в принципі, тарифною сіткою, і, в принципі, там неможливі якісь відходження. Але, направду, є багато інших елементів, які дозволяють дещо підвищити рівень прибутку. Так, хтось бере участь в якихось наукових програмах, отримує додаткове фінансування, комусь виписують премії, так, хтось має дещо вище навантаження, йому його надають. Це все вкупі дає Результат той, що статистично жінки і чоловіки на однакових посадах при однаковій тарифній сітці, формально рівних правах, отримують направду різні прибутки.
Якщо зарплата менша, тому що ви не кваліфікований, це виправдано. Але якщо ви однакової кваліфікації приносите однакові успіхи компанії, університету, місту, ваша зарплата повинна бути на тому самому рівні, як і у чоловіків.
Всі знають поняття там скляної стелі для жінок, всі знають про те, що дійсно існує проблема з зарплатами. Плюс є проблема знизу – це упередження щодо жінок. Жінок в суспільстві як сприймають? Ну, от якщо вона вибилась кудись, ну, це ж явно не сама собою. Чиясь дружина, коханка, сестра, кума. Тобто згадуються такі речі, але ніколи не говорять про те, що ця жінка сама себе зробила.
Жінка бізнесмен, і в неї 4 дитини, як таке можливо? Це нормальна історія, так, це успішна історія, це людина, яка може вдало організувати своє життя і все.
Зараз чоловіча перевага сили не грає ролі. Зараз можливості в суспільстві, в тому ж місті є одинакові. І ми ще кажемо, що ми хочемо ще більше можливостей з пеленальними столиками і з іншими речами. Це правильно. І якщо світ настільки змінився, то, очевидно, має щось помінятися в голові. Ти сам маєш на себе взяти відповідальність, визначити, а що тобі треба для твого власного щастя. Бери на себе цю відповідальність і прагни цього. Можливо, це чоловічий підхід. Він такий дуже раціональний і логічний, але я точно знаю, що це працює.
Очевидно, що проблему дискримінації в оплаті праці між чоловіками і жінками має бути розв'язано на політичному рівні. Загалом в Україні на 3,5 мільйонів жінок більше, ніж чоловіків. Однак, скільки жінок у найвищому представницькому органі у Верховній Раді?
Політика нібито лишається чоловічою сферою тільки 11,1% жінок. І це ми вважаємо величезним успіхом в новому парламенті.
Більшість жінок все-таки вважають, що найбільший життєвий успіх – це не та жінка, яка в парламенті, а та жінка, яка має змогу жити, розслабившись, купувати шуби за рахунок свого хорошого чоловіка. І от мені здається, що треба з цим працювати.
Ну, як ви вважаєте, це справедливо, несправедливо, логічно, раціонально?
Можливо, тому що в нас немає такої звички для жінок іти в парламент.
Є, звісно, перепони для жінок, але їм ніхто не забороняє. Просто наше суспільство ще не дійшло до того рівня, що всі жінки хочуть бути в парламенті.
Дуже важко збалансувати політику з особистим якимось життям, де з дітьми дуже важко її збалансувати.
Виявляється, парламент – це єдине місце, по-перше, яке не дає жінці можливість іти в декрет в Україні за відповідно до законодавства. Тобто, якщо ти депутат жінка, ти не маєш права на декрет. Це перше. А друге, ти як жінка-депутат не можеш зайти з грудною дитиною в парламент. Це протизаконно.
Світлана, треба тобі провести повний цикл експерименту, добитися декретної відпустки, потім зайти з дитиною в залу, як в Європарламент.
В Організації Об'єднаних Націй вважають, що в кожній країні, в кожному парламенті має бути не менше 30% жінок. В Українській Верховній Раді у новому скликанні лише 11%.
Якщо суспільство апріорі не передбачає для жінки можливості професійної реалізації на дуже високому рівні, садочки, додаткові послуги і 30% мінус зарплати, то цей коефіцієнт розбіжності переходить в проблему гендерну.
Ще є один момент, 30% жінок заклали в законі. Сказали, коли формували списки, ну так, після 100-го місця там якраз туди позаписуємо. І ось це теж проблема, тому що навіть на рівні квот в цьому є сенс для того, щоб ці речі прописувати. З іншого боку, це і від жінок вимагає певних зусиль, тому що треба бути активним, щоб помітили. Так?
Може бути жінка не тільки президентом, не тільки прем'єр-міністром, не тільки генералом армії. Вона може займати будь-яку посаду без обмеження. І для нашого суспільства це не просто революційне було рішення, це було нормальне рішення. Це було б визнання, направду, рівності можливостей.
В мене є дуже великі сподівання на цей парламент, куди зайшло дуже багато яскравих і впливових жінок, які потрапили туди, але вони потрапили туди не тому, що вони жінки, а тому що вони реальні лідери. І тенденція з політиками, які, як правило, тільки чоловіки, вона почала ламатися буквально от кілька тижнів тому, без перебільшення.
Збільшення ролі жінки в державі, в політиці, в економіці залежить не від президента, і не від прем'єр-міністра, і навіть не парламенту, і не від законодавства, і не від гендерних квот в виборчому законодавстві, наприклад. Це залежить від самих жінок. І це дуже важливо розуміти. Ми самі творимо своє взагалі життя. Тому поки жінка не встане і не скаже «я можу» і «я хочу», доти нічого не зміниться.
Така пропорція чоловіків і жінок у Верховній Раді, очевидно, є результатом громадської думки. Суспільство готове делегувати до Верховної Ради от рівно стільки жінок і набагато-набагато більше чоловіків.
Власне, в ці хвилини ми з вами дивилися відео, яке підготували в Інституті масової інформації разом з Центром UA та Вавилон 13. А це відео і дослідження про гендерну дискримінацію в Україні, жінки і ЗМІ. І далі будемо говорити про це. В нашій студії моя наступна гостя – це Дар'я Богатчук, юрист. Вітаю вас, Дар'я.
Добрий день.
Ну, власне, те, що ми побачили, ці дослідження, і я так пропоную вам з кінця цього відео почати обговорювати його. Ну, власне, на вашу думку, від кого все ж таки залежить роль жінки у суспільстві? Від самої жінки чи від суспільства?
Ну, я перш за все, це питання треба розглядати комплексно. Звичайно, це залежить і від самого суспільства, і від жінок, тому що жінки – це частина суспільства і гідна частина цього суспільства. Але і хочеться сказати, як юрист хочу сказати, що законодавство в нас в Україні хороше, і в плані гендерного аспекту також. Україна ратифікувала багато міжнародних конвенцій, закони України гарантують право на повагу до гідності, рівність чоловіків і жінок. Але проблема в нас не лише в законодавстві, а у його виконанні. Це загальна, мабуть, загальноукраїнська проблема. Тому що гарні законодавчі норми не завжди виконуються. І проблема тут, перш за все, у сприйнятті. У сприйнятті, у тих стереотипах, які в нас є в суспільстві, які нав'язуються суспільству, і які в тому числі залежать і від жінок. Тому що, як казали доповідачки, дуже багато чого залежить від самої жінки. Якщо вона хоче, якщо вона прагне, якщо вона є професіоналом своєї справи, якщо вона готова вдосконалюватися, розвиватися, то жодних перепон не має бути. Крім стереотипів. В нашому суспільстві є декілька нав'язаних стереотипів щодо того, якою має бути жінка і якою має бути лідер.
Угу.
І от з цим у нас є певні проблеми, тому що не кожна жінка є за своєю характером, за своєю суттю лідером, не кожна жінка є за своєю суттю там, сильною, умовно скажемо, термін такий, скажімо, сильна, сильна жінка.
Насправді, як і чоловіки.
Насправді, як і чоловіки. І тому я вважаю, що центральна тема гендерного питання – це питання поваги до гідності, питання поваги до вибору людини. Що хоче ця жінка чи цей чоловік, який вона робить вибір. І я вважаю, що саме от через цей аспект, через цю призму потрібно розглядати питання гендерної рівності. Це, перш за все, як казали у попередньому відео, рівність – це рівність можливостей. І саме така рівність можливостей має бути гарантована. Можливостей реалізовувати себе, бути тим, ким ти хочеш, займатися тим, чим ти хочеш, і, власне, доносити світу ту ідею, яку ти вважаєш правильною, звісно, в межах законодавства.
Чи ця рівність є сьогодні в Україні?
В плані в професійному плані я вважаю, що у нас українських жінок достатньо можливостей для реалізації себе, для Гідної оплати праці. Якщо, знову ж таки, якщо порівнювати з іншими державами, там, африканськими, де взагалі питання права жінки – це якась диковинка, це де люди взагалі лише зараз тільки починають усвідомлювати, що жінка – це така сама рівноправна особистість, як і чоловік. Тому в нас, звичайно, ситуація краща в цьому питанні. І я вважаю, що якщо людина, жінка або чоловік, якщо вона професіонал, якщо вона в це вірить, то вона не повинна просто зважати ні на які стереотипи, не повинна зважати на якісь обмеження, вона просто повинна робити те, що вона вважає за потрібне, на своєму місці.
Ну, в цьому відео ми бачили, що доповідачки тільки жінки, так, і це жінки, які досягли певного успіху, кожна, так, це приклади є, але вони говорять про те, що є проблеми насправді.
Приклади.
Ну, перше, це все ж таки заробітна плата, яка є різною для чоловіків і для жінок, і вона суттєво різниться. Там йдеться навіть про 30%, про те, що жінки отримують на 30% менше, ніж чоловіки. Наскільки це реально, наскільки це правда, наприклад, у вашій сфері, у юридичній?
Я, якщо говорити про мене, то я не зіштовхувалася, слава Богу, там, з такого роду дискримінацією.
Угу.
Але я знаю, що ця проблема дійсно є у суспільстві, в інших сферах, і дійсно не часто дуже жінки, роблячи однакову роботу, отримують за це меншу винагороду. Це, звичайно, несправедливо, тому що це приниження, перш за все, людини, жінки як людини, тому що вона має право на гідну оплату своєї праці. І, знову ж таки, оці ситуації з упередженнями. Я взагалі проти будь-яких шаблонів упереджень, про те, хто така успішна жінка. От як казали доповідачки у цьому відео, яке ми <laughs> обговорюємо, що упередження, чому жінка добилася успіху, хто їй допоміг.
Угу.
От це, я вважаю, що на рівні свідомості нам потрібно з цим боротися. І от та революція гідності, яка в нас відбулася, так звана революція гідності, от вона відображена перш за все і в парламенті. Тому що, незважаючи на те, що у нас низький відсоток представництва жінок у парламенті, але все ж він вищий, ніж у попередні роки. І я хочу ще наголосити, що проблему гендера потрібно розглядати комплексно, тому що гендерна проблема, вона є невіддільною від інших проблем – економічних, соціальних, політичних. Не можна брати окрему проблему гендера і відокремлювати її від інших проблем. І більш того, коли в нас буде, коли в суспільстві розвинута економіка, коли достатня кількість робочих місць, тоді і проблема гендера, вона вирішується. Але і це З іншої точки зору, не може бути розвинена економічна демократична держава з проблемами гендерного характеру. Це неможливо. Тобто це взаємопов'язано.
Це взаємопов'язані такі речі, які треба вирішувати поступово, але разом. Так?
Так.
От, Дар'я, ви, наприклад, колись в своєму житті зіштовхувалися з гендерною несправедливістю? От на вашому власному досвіді таке було?
Ну, я скажу відверто, я дитина, яка виховувалась одинокою матір'ю, і тому я в дитинстві на своїй власній, як то кажуть, шкірі дуже добре зіштовхнулася з проблемою виховання дитини одинокою матір'ю. І це інша проблема, це взагалі величезна проблема нашого суспільства, і вона потребує також вирішення, і в тому числі сприяння держави. Але хочеться сказати, що ми не повинні покладатися лише на державу. Тому що, ну, зараз часто закидають, що зараз це не дуже на часі в держави. Зараз у нас є інші проблеми, можливо, більш актуальні. Частково з цим можна погодитися і зробити акцент на тому, що вирішення цих проблем, як було зазначено у відео, має бути в руках суспільства, громадянського суспільства. І от дуже добре, що жінки, успішні жінки, об'єднуються, показують свій приклад, проводять брейнстормінги і намагаються вирішити цю проблему. Оце дуже важливо. По-перше, щоб жінки допомагали один одному, сприяли, розуміли свої проблеми і намагалися їх вирішити. І по-друге, щоб ця проблема була не лише жіноча проблема, тому що от на цьому відео у нас були тільки жінки, а жодного чоловіка. Хоча проблема гендерної рівності, вона не лише жіноча проблема, це суспільна проблема, тому що це проблема, яка стосується кожного в суспільстві. І дослідження Організації Об'єднаних Націй підтверджують, що залучення жінок в парламент, в активне соціальне життя, воно є корисним і сприяє розвитку всього суспільства. Тоді як, навпаки, жінки, пасивна позиція жінок і дискримінація, вона має відголосок на всіх інших сферах, в тому числі і в сфері чоловіків, скажімо так.
Ну, я насправді от до того, як зайшла в цю студію, думала, що ніколи не зіштовхувалася з гендерною нерівністю, аж поки не згадала одну свою співбесіду, де мені роботодавець запитав, точніше мене, там ми згодні, будемо співпрацювати. А ви випадком не збираєтеся в декрет найближчим часом, тому що от були такі випадки, дівчата приходять на роботу, так, журналістки, а потім треба їх відпускати в декрет, тобто це ж також є певною такою несправедливістю.
Угу. Так.
Навіщо мені ділитися своїми планами з роботодавцем в цьому сенсі?
Несправедливість, і тут хочеться вжити такий термін «позитивна дискримінація».
Угу.
Тобто, як я сказала, що рівність, нам треба рівність, але, звичайно, чоловіки і жінки, вони різні. У них є різні соціальні ролі, В них є біологічні особливості, соціологічні, психологічні. Тому, звичайно, ми не можемо бути однаковими. І рівність – це не означає зрівняння, це не означає, що жінка і чоловік, вони мають бути схожі, вони мають виконувати ті самі ролі, вони мають зовні виглядати однаково. Ні. Це рівність саме можливостей. І оскільки жінка за своєю природою, вона берегиня роду, вона продовжувач цього роду, і саме цю функцію виконує жінка, то потрібно це розуміти і використовувати саме позитивну дискримінацію. Позитивна дискримінація – це сприяння і створення додаткових переваг, в тому числі для жінок. Тобто, якщо це декретна відпустка, то вона має бути забезпечена, і роботодавець не має права ні при прийомі на роботу вимагати якоїсь підписки, що людина не піде в декретну відпустку. І взагалі це питання, в принципі, відповідно до законодавства ставити некоректно, бо це вже втручання в особисте життя.
Ну, от бачите, тому я й не пішла на ту роботу, можливо, з цих також причин.
<laughs> Правильно.
От Світлана Заліщук, народна депутатка, вона про що сказала? Що, виявляється, народні депутатки, вони не мають права на декретну відпустку. І якщо в нас вже в парламенті, але таке існує, і, до речі, варто зазначити також, що минулого року на позачергових виборах до парламенту 11% жінок туди потрапили, і це вже вважається перемогою, хоча за стандартами європейськими це не менше 30% має бути оця доля.
Угу.
Це говорить про те, що, можливо, суспільство не бачить, не може делегувати певні вирішення питань, такі функції, як законотворчість жінкам. Це, тобто, це ланцюжок таких подій, сприйняття певного.
Угу.
Це ж результат виборів, вибору кожного українця, в принципі, те, що ми бачимо в парламенті.
Так, дійсно, парламент – це репрезентативний орган, він представницький, і саме тому я вважаю, що в парламенті було би правильно ввести систему квот. Чому я так вважаю? По-перше, самі списки депутатів, вони мають бути рівно представлені чоловіками і жінками. Тому що якщо в списку більше чоловіків, то це логічно, що і в парламент прийде більше чоловіків. Ну, тобто це чітка статистика. Тому я вважаю, що потрібно ввести цю систему квот. Чому? Тому що закидають, я піднімала це питання серед друзів, наприклад, закидають, що сильна жінка, вона й сама проб'ється, не треба ці квоти. Я з цим не погоджуюсь, тому що, по-перше, що таке сильна жінка? Це ще питання, що розуміти під цим терміном, і чи лише сильна жінка, ну, в загальному розумінні, вона може бути корисною. Тому що в парламенті, я вважаю, має бути представлені всі верстви населення. Саме через те, що це репрезентативний представницький орган. І тому одинока матір і не сильна в якомусь сенсі цього слова жінка, вона може бути корисним законотворцем, і вона може запропонувати вирішення тих проблем, які вона сама знає, з якими вона зіштовхнулася. Тому я вважаю, що от система квот була би Правильним вирішенням цього питання і система рівного представництва у списках чоловіків і жінок.
Угу. Рівного саме, 50 на 50%.
В ідеалі, думаю, що так.
Ну, треба зазначити, що на минулих виборах все ж таки деякі політичні сили в першу п'ятірку кандидатів, там дуже багато було жінок. Тобто такі тенденції певні спостерігаються.
Угу.
А чи це означає, що, можливо, до наступного парламенту потрапить більше жінок, більше, ніж 11%?
Я на це сподіваюся. І я думаю, що користь від цього відчує і наше суспільство, і держава в цілому.
Угу. Ну, я дякую вам за те, що ви до нас завітали. Власне, так, на загал ми обговорили тему гендерної рівності, але і про це говорити треба. Про це говорити, безумовно, треба. Дар'я Богатчук, юрист в нашому ефірі. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо і не перемикайте.